Ольга Мерзлікіна розповіла, як вперше дізналася про зради і спростувала заяви колишнього. Тож вона дала інтерв'ю Маші Єфросиніній, у якому розповіла свою правду. Ольга Мерзлікіна зізналася, що підозри у зраді з'явилися ще до того, як Віктор Розовий мобілізувався. Це було приблизно у 2018 році, коли чоловік був на піку популярності у Лізі сміху. На нього звертала увагу велика кількість дівчат, почалися такі собі невинні прогулянки з подругами, а потім дівчата писали Віктору. А одного разу Ольга Мерзлікіна побачила одне з таких повідомлень від незнайомки. У пари почастішали конфлікти, і вони розійшлися приблизно на 2 роки. Однак згодом вони знову зійшлися, і, як згадує дівчина, все начебто було добре, а потім почалося повномасштабне вторгнення. Віктор Розовий відвіз Ольгу до Львова, а сам вирішив мобілізуватися. Того ж року він якось пізно та неочікувано приїхав до неї і зробив їй пропозицію. І вона сказала так. Щоправда, Ольга Мерзлікіна згадує, що обручка виявилася завеликою, і вона сприйняла це як один із поганих знаків, але все ж таки погодилася стати його дружиною. У березні 2024 року вони одружилися, і одразу після цього, за словами Ольги, Віктор запропонував підписати шлюбний контракт. Він пояснював, що, мовляв, так обом буде краще і спокійніше, і що Ольга нічого не втратить. А вже на третій день після весілля, коли вони сиділи з друзями, вона отримала повідомлення від нібито дівчини, з якою Віктор Розовий їй зраджував. Коли Ольга Мерзлікіна розповіла про це чоловіку, він почав її заспокоювати і казав, що це брехня і вигадка заздрісної жінки, яка хоче зруйнувати їхній шлюб. Врешті, після цього Віктор Розовий поїхав на фронт і невдовзі отримав серйозне поранення голови.